Знаєте, сьогодні дуже багато різноманітних течій, направлень, деномінацій. І кожна людина з цих деномінацій вважає себе віруючим. І чи всі віруючі отримають небесну прописку і опиняться в раю? Звісно ж, ні. Про це чітко і ясно говорить Біблія. І на прикладі Ноя стає чудово зрозуміло, що потрібно для того, щоб отримати благословіння Боже, Божу благодать і прописатися на небі. Якщо взяти Ноя, то Ной отримав откровення від Бога про колапс, який наближається, мова про потоп. Ми також з вами маємо розуміння, той, хто досліджує Біблію, що по факту ми з вами живемо в останні часи, і буде друге пришестя Ісуса Христа, який прийде не як Спаситель, як він прийшов перший раз, а як праведний суддя і покарає все зло. Про це є чітке розуміння, є послідовність, хронологія описана в Біблії, що за чим буде відбуватись. Далі. <clears throat> Бог знову ж таки попіклувався про те, щоб людина мала це откровення. Ной прийняв це откровення від Бога. Це перше. Друге, він зберігав це слово в своєму серці. Питання в тому, як ми на сьогоднішній день ставимося до Слова Божого, тому що Слово Боже – це є основа християнства. Слово Боже, через Слово Боже ми пізнаємо Бога, через Слово Боже, Слово Боже міняє нас, зцілює і так далі. Тобто, чи є Слово Боже в щоденному моєму раціоні, як я до нього відношуся, чи я живу по цьому самому Слову і так далі. Ной це виконав. Далі Ной отримав чіткі вказівки, яким розмірів, стосовно розмірів, параметрів повністю ковчега і почав своєю сім'єю будівництво цього самого ковчегу. Добре знаємо, що його сім'я та всі тварини врятувалися завдяки саме цьому дійству. На сьогоднішній день кожен з нас розуміє, має таке розуміння, має можливість отримати таке розуміння, що без спасіння інших неможливо спасіння власної душі. Як у Якова чудово сказано, що той, хто відверне грішника від його лихих шляхів, тому буде прощено багато гріхів. Тобто отримати прощення власних гріхів, покривати власні гріхи ми можемо, спасаючи інших людей, приводячи їх до спасіння, інвестуючи свій час, свою енергію, свої життєві ресурси в спасіння других людей. Все небо радіє одному покаючомуся грішнику. Тобто важливо це розуміти. Якщо ми просто займаємося бездіяльністю, ніхто не спасається, роки проходять, знаєте, часто людина говорить, спілкується там з іншими релігіями, А людина говорить, що я там уже десятиліттями в церкві, коли починаєш з нею більш детально спілкуватися, то приходить розуміння, що людина не тільки нікого не врятувала, не тільки нікого не привела до Бога, не вклалася в чиєсь спасіння. Людина й сама не спасена, бо вона не розуміє Писання, вона його не вивчає, вона взагалі не живе по ньому і так далі. Тобто це безумство, розумієте, надіятися на авось. Є чіткі правила, чіткі критерії, по яких Господь буде оцінювати кожну людину. І кожному дано одинакове життя, одинакова кількість ресурсів. Ми маємо 24 години на добу, 7 днів на тиждень. Питання в тому, на що ми їх витрачаємо і як ми проживаємо цей час. Тому майте мудрість Христову, з'єднуйтесь з апостольською церквою, яка є ковчегом спасіння. Будуйте цей ковчег спасіння, щоб інвестувати в вічність якомога більше свого ресурсу. Тому що Господь наголошував на тому, щоб ми о горнім помишляли, шукали в першу чергу Царства Небесної правди, а все інше нам приложиться. Тому хай Господь вас благословляє, любіть Бога та ближнього та будьте благословені.